Виячала мати сина під крути дубою, розчесала чорні кудрі понад головою, розчесала чорні кудрі понад головою. Іди, іди, мій синочку, в бою не вагайся, як побореш вороженьки, додому вертайся. Як побореш вороженьки, додому вертайся. Ждала, ждала мати сина, під Крути ходила, та й шукала між крутами найменшого сина. Знайшла, знайшла стара мати голівоньку сина, вона ревно заридала та й заголосила. Вона ревно заридала та й заголосила. Люлі, люлі, мій синочку, бо я твоя мати, сину рідний, Боже милий, вороже проклятий. Сину рідний, Боже милий, Вороже проклятий. Ударила куля повстанця в чоло, колихнулося небо, колихнулося село, і у полі широкім, поміж квітів і трав, наче ясен високий, стрілець той упав. І у полі широкім, поміж квітів і трав, наче ясен високий, стрілець той упав. Як побачив це лихо вітерець не води, запитав його тихо: чи ти, друже, живий? А стрілець тому вітру жодних слів не повів, тільки маком червоним серед поля зацвів. А стрілець тому вітру жодних слів не повів, тільки маком червоним серед поля зацвів. Ой, скажи ще, вояче, чий ти муж, чий ти син, чому нині так плаче за тобою Волинь? А стрілець тому вітру жодних слів не сказав, тільки маком червоним серед поля зітхав. Вітер знову питався, чи у тебе є брат, звідкіля ти добрався до високих Карпат? А стрілець тому вітру жодних слів не повів, Тільки маком червоним Україні зацвіт. Ой, ударила куля повстанця в чоло.
І знов, у котрий це вже раз, зійшлися ми в одній родині, щоб пом'янути той славний час, коли в офіру батьківщині себе принесли кращі з нас. Нема любові понад ту, що окропила кров'ю Крути, і ту гарячу кров святу повік країні не забути. 29 січня 1918 року відбувся бій, що на довгі роки став одним з символів боротьби українського народу за свободу і незалежність. Крути ввійшли в історію України як символ національної честі. Ті, хто загинув у битві під Крутами, назавжди залишаться в нашій пам'яті, і нехай їхня смерть буде для нас прикладом, як треба любити свою батьківщину.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Юначе хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Україну, любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею, всім серцем любіть Україну свою. І вічні ми будемо з нею.